Всім привіт! Є така думка, що любов до себе – це побалувати себе в спа-салоні, чи відвідати якийсь крутезний там клуб, чи купити дорогу машину, чи, ну, з'їсти якусь, якийсь смаколик після робочого дня, чи подивитися якийсь серіальчик на цілий день. <laughs> Але це не так, тому що це ви закриваєте свої якісь потреби. Наприклад, покупка дорогого автомобілю чи дорогого, дорогого годинника. Це значить, що ви хочете перед кимось похвастатися або утвердитися в собі, що от так, та, я заробив, я маю. Або з'їсти якийсь смаколик після праці, це якби ви собі себе радуєте солоденьким. Це потреба солодкого в організмі. Це зовсім не любов до себе. А любов, власне, до себе – це те, що ви відчуваєте. Це, наприклад, не дати принизити себе, показати, що ні, зі мною так не можна. Це коли ви даєте людині зрозуміти, що ось я така, і змінюватися я не буду. Коли ви живете за своїми цінностями, коли ви не підлаштовуєтесь під когось, коли ви ростете в собі оту силу, коли ви розумієте, що от я не посиділа, не подивилася серіальчик, а прочитала книжку, і та книжка в мені затримається надовше, тому що я змінила якісь свої якості, я подумала про щось інше. І це теж дуже важливо, тому що ну, любов до себе однозначно це коли про тебе, не про всіх інших. І коли ти собі, звичайно, можна потішити себе спа-салоном, дозволити своєму тілу розслабитись чи якимось масажем. Це теж любов до себе. Але коли в контексті ти розумієш, що ти нікому не робиш ем, на, по злості, чи не показуєш, а ось я ходжу по салонам, а ви не ходите, в мене є така можливість, а у вас немає. Любов до себе – це коли ти розумієш, що тобі хочеться дарувати щастя комусь. І ти це робиш з позиції недающого, коли, на, коли тебе не просять, а ти хочеш допомагати, то це не любов до себе, це коли ти хочеш самопідтвердження. О, а коли ти даєш можливість людям себе проявити у твоєму просторі, тоді і люди відчувають до тебе любов. І ти тоді теж відчуваєш любов до себе. Я вам покажу, як тут у мене гарно. О, а я тут стою так під тим. Тобто отак. А ви напишіть мені, як ви вважаєте, що таке любов до себе, як ви себе тішите і чи ви розумієте оту паралель любові до себе матеріальну і духовну. Тому що от я, наприклад, вирішила для себе взнати, з чим я прийшла на цей світ. Я купила матрицю долі, розрахувала собі, зрозуміла, що доброго було заложено при народженні в мене, як я це все використала і як я можу ще використати. І тепер, наприклад, я можу допомагати іншим людям, тому що я навчилася, я вже знаю, як її визначити, вилічити. Я зараз е, розлічаю цю матрицю своїм родичам, своїм дітям, тому що це дає можливість якби зрозуміти, чому, для чого ти прийшов в цей світ, яка твоя задача, які в тебе кармічні хвости, що ти кому відробляєш, кому ти що завинив. <laughs> Коротше, це все можна вилічити тільки.